Так, двадцять п'яте березня сьогодні. Отак виглядає мій підвал. Це у мене тут гараж, далі сад. І тут ми підвал зробили з батьком тридцять років тому. Він не маленький, невеликий, такий маленький, компактний. Ну, дуже зручний, так як тут стабільна температура тримається. Високу вологість підтримую тим, що ставлю воду, там мокрий пісок. Тут теж відеречко, вода стікає, там в мене вентиляція, і коли дощі йдуть, вода стікає. Тобто сам по собі він сухий, але в повітрі я підтримую високу вологість, щоб живці не пересихали. Це живці я знайомим буду щеплювати. Ну, знайомий, вибачаюсь, не знайомий, а просто людина попросила в кінці квітня вислати живці. От я вже три, десь в кінці лютого я е, нарізав, підписав, і от тут вони чекають на свою чергу. Тут теж ось е, знайомим буду щеплювати, він попросив із сусіднього села виписати йому. І зараз подивимося саме цікаве, яка температура на даний момент. От, бачимо, а ну зараз, якщо батарейка ще тут не сіла, за зиму. Так, ні, не сіла. От, бачимо. чотири градуса. чотири градуса ідеально. Всю зиму десь два-три градуса було. І зараз фактично на кінець березня в мене тут чотири градуси, висока вологість. І живці, ну, бруньки, деякі я собі нарізав, так навіть у грудні місяці в ідеальному стані. От все зберігається. Ось, до речі, оцей... Ні, не це, зараз подивлюся, тут такий сорт. А ось, ось собі там вирізав Мелроуз. Це ще в грудні місяці. От бачимо, живець в ідеальному стані. От. Там ще теж собі на переприщеплення понарізав кісточкові так само, теж в чудовому стані. Так, ну така погода чудова. Починаю вже другий день щеплювати. Побілив сад і зараз тут сортирую, трошки виклав живці. Це в кого замовляв по обміну, хто мені прислав подарунок. Там дуже хороші живці. А тут відеречку я ще в грудні нарізав собі, щоб залишити. Це Джероміні, буду далі продовжувати. От щеплювати там ще деякі сорти. От ще живець залишив собі Дельбар'ю. Теж буду далі продовжувати його. А, і ось тут у мене ще великий живець я собі залишив кокосує. Отакий.
Теж буду щеплювати. Ну, зараз сортирую, які зараз буду, такі більш тонкіші. Почну. От вже намочив у воді, поставив на дві години в стаканчику. І буду щеплювати це груші, яблука. Тут окремо я сортирую кісточкові, підуть на пізніше, коли сокорух піде хороший. Ну і так деякі сорти, які більш цінні, там в саду, такими менш цінні, то вже там в полі в мене є дерева. Ну от, зараз почну от червоном'ясих щеплювати. Так, а ось тут у мене тут декор трохи понасаджав китайський глід. Ось тут така от береза в мене є. Отака здорова. Років тридцять тому там вона росла на гаражу. Десь насіялася, таке пересадив. І це вже котрий рік таке время. От я такий цілющий сок березовий вона мені дає. Так, тут оця деревина. Років сім тому я, навіть не сім, а шість років тому я купував на базарі. Мені треба було просто підщепа. Купив там, наче людина надійна була. В общем, місто Фуджі, білий налив. Я прищепив там Вільямс, Єлена, конфетне, там залишив дещо білий налив. А тепер вирішив прищепити червоном'ясими сортами яблук. От у мене два, дві деревини. Там на Антоновці я вже почав е, збирати колекцію. Бая Маріса, Ера, Ред Кеті, і цей рік е, колекцію свою трошки доповнив. От Trinity, Hidden Rose, Pink Perfine, дуже хороший сорт. Так, Гренадін, це взагалі шедевр серед червоном'ясих. Так, чорна полуниця. Так, Pink Pearl. От, і зараз буду перещеплювати, так як ще сокоруху такого активного немає. Буду щеплювати розщеп. От, повернуся до цього е, уже давно не використовував методу. І покращена копуліровка. Так, ну це відео не про метод щеплення і процес. А все рівно покажу інструменти. Це ножичок, у мене їх кілька, отакий буду використовувати. Така лента японська, вона за рік практично руйнується. Ось обов'язково, ну, секатор. В розщеп то треба обов'язково отакий інструмент, щоб краще Засовувати живець. Ну, бірки я роблю заготовлення. Так, ну ще в мене такі є. Я, якщо треба буде більш тугіше замотати, щоб краще було сцеплення підщепи і прищепи, то от саме цією плівкою я ще поверх оцієї заматую. Ну і саме головне, от пилочка. Ще раз хочу нею похвастатися. От кармана така зручна, рукоятка і лезо таке зручне. І от фактично, ну, пиляє, не треба навіть зачищати. В розщеп тут я буду Pink Pearl сорт такий чудовий. От щеплювати. Ось дуже хороше зростання, чим цей метод зручний. Саме головне, от камбієві слої. Оце кора, а такий от зелений. Щас от наведу от такий зелений прошарок, ото є камбій. Він ділиться, виділяє калюс і відбувається зростання. От його саме головне сумістить із прищепою. Там теж от, тут, мабуть, я не, не покажу зручно. От якщо сумістили, все, зростання буде. І ту замотати. Так, ну ось. Ось я зафіксував ізолентою, тугіше зав'язав, щоб е, щільніше прилягали камбієві слої. Ось пере, все перемазав, замазав садовим варом зверху, щоб живець не підсихав, брунька особливо верхня. І знизу все перемотав, щоб щас опади йдуть, щоб волога туди не попала. І щоб не висушувався місце щеплення, не кислявся. От бірочка. Оце такої бірочки хватить років на десять. Пізніше воно буде утовщатися, от стовбур, і я буду її е, буду заново перемотувати. Ось підписав. Все. Ось так воно буде чекати. Щас кісточков я не щеплюю, так як там ще вночі заморозки, нема ще такого сокоруху. І приживаємость, ну, така буде собі. А от коли піде сокорух, коли побачу, не буде заморозків, то там вже навіть кісточкові, ну, дев'яносто відсотків буде е, приживатися, це вже гарантовано.
Ще один метод.
Який я активно приміняю, от відсотків сорок, можливо, своїх щеплень, це таке покращене копулювання. Ну, як би сказати, коли підщепа товстіша набагато, і є такий маленький живець, ну, це такий приклад, скажімо так. Ось засовуємо, теж суміщаємо камбієві слої.
Ось, по одному краю. От по одному краю, а там справа або зліва. Бажано таке щеплення робити зверху десь, або знизу, ну, може відчихнутися в майбутньому гілочка. Ось такий ще метод є, непоганий, зручний, приживаємість, ну там практично дев'яносто дев'ять відсотків. Я сказав, що сокорух на яблуні ще поганий, але на молодих гілках він якраз кора чудово відділяється. Так, зараз фокус наведемо. Покажу ось. Беремо живець, отак ріжемо його, трошки камбій надрізаємо і засовуємо ось так. Ось. Так, тут трошки я промазав. Щас. Ну так, виділяється не зовсім, ну засунуть можна. Так, от не до кінця, отак десь. І перемотуємо. Так, ну от гренадіну я виділив саме такі козирні гілочки вверху. І от на другий я прищепив розщеп. Не обов'язково, якщо гілка товста, посередині розщеплювати. Можна збоку ось тут розщепити. Все чудово заживає, зростається. Ще така помилка допустив. От спочатку треба прищеплювати верхні гілки, а потім вже по дереву знижче спускатися. Іначе, ну, така проблема. От я прищепив, поки туди е, там прищеплював, я зацепив ось прищепу і чуть не поламав її. Ось вона все нормально приживеться, але от такий момент. Так, ну ще два слова скажу, що ізоленту е, темну я знімаю десь в кінці липня, десь так, щоб не було перетяжки. В кісточкових, можливо, дивлюся трохи раніше там і заново поновлюю, бо там ну, зростання набагато, може бути наплив в кісточкових, і вони виростають чималі гілки і може бути проблема. Тому десь в кінці липня я роблю ревізію і або знімаю, або заново перемотую. Так, ще такий момент, ось коли якийсь цінний живець, сорт, і хочеться, ну, швидше побачити його сортність, то я такий використовую метод, як на доросле вже дерево, де хороша коренева система. От прийшли, прищеплюю таку горизонтальну гілочку, не вертикальну, бо там всі бруньки будуть рости практично вгору, а на горизонтальну. От е, живець десь на чотири і більше бруньок. Тобто три бруньки зазвичай вони йдуть в ріст, як ростові, а далі вже четверта, там п'ята, вона вже цей рік закладає плодові бруньки. Тобто на наступний рік вже можна побачити сортність цього сорту. Тут чорна полуниця в мене, от мені цікаво буде побачити на наступний рік вже сигнал.
Ну, що скажу.
Що цей метод працює, я знайомим замовляю саджанці, беру, ну, восени, беру живці з них, прищеплюю собі навесні в саду на дерева дорослі. І на другий, ну максимум на третій рік я вже маю урожай. А знайомі, от деякі там саджанці, вже четвертий, п'ятий рік, я отримую вже другий рік урожаю, а вони до сих пір не можуть навіть сигналок побачити цього сорту. Я приходжу, показую, даю скуштувати плоди, кажу, все гаразд, чудові сорти, так що чекайте.